Вітаю! Ми знаходимося на полі е, соняшника ЄС Саксон від компанії Еліта Селект. Компанія АВС Стандарт є офіційним дистриб'ютором по всій території України. І ми вам покажемо, як соняшник Саксон виглядає. Е, у нас сьогодні масштабний об'їзд, і ми знімаємо його на е, Покрова чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Знімаємо ми на зараз, у нас всі відео йдуть з Дніпропетровської області, Синельниковського району. Це зараз у нас обширний район. Ми на зараз вам покажемо, як воно виглядає на полі. І тобто, е, на що розполагати фермеру, який покупає у нас соняшник Саксон, що він получить в результаті, які його дії на полі, що треба робити, щоб отримати ще кращі результати. Тобто на зараз, е, що ми хотіли вам показати. Дивіться, Синельниківський район дві тисячі двадцять другого року був дуже обділен, так сказати, на е, наш самий важний момент, це на вологу. Е, вологи не було. Е, на зараз у нас Саксон показує такий от результат на полі. Отакі от шляпки йдуть, отакий от стовбур. Е, там, де воно ще не підсохло, дивіться, воно сплановане було, дуже хороші сформовані шляпи були. Розраховує фермер десь убрати двадцять центнер з одного гектару. Середня натура показує у нього від тридцяти трьох до сорока процентів. Тобі ж, дивіться, що ми хотіли вам об'єктивно показати на полі. На цьому полі робилося все. Тут робилося і ґрунтовими гербіцидами, тут робилося і листковими гербіцидами на основі клетодим сто двадцять, сто двадцять грам на літр. Тут не робили, не встигли зробити мікродобривами, тобто здесь немає ні гуматів, ніяких концентратів, ні бору. На зараз бачимо такий результат. Волога здесь складає на зараз дев'ять і три відсотка. І ми бачимо е, сплановані шляпи, висушений е, соняшник. Дивіться, він як під струнку йде. У нас буде така тематика, ми на одному полі будемо знімати два гібриди. У нас стало в ракурсі, у нас буде і Саксон від компанії Еліта Селект, і буде у нас е, соняшник Неймар від компанії Артагра. Оба гібрида по технології Сумо, оба гібрида у нас йдуть в топі, тому що вони елегантно і вирогідно будуть тільки збільшуватися площі цих гібридів. І ми надіємося на те, що ми задовольнимо кожного аграрія по всій території України цими гібридами на всіх, як кажуть, вистачить. Ви підбираєте під свою сівалку фракцію, яка вам потребує, Не жалкуйте гроші, тобто вам цю фракцію висівати. Обробка йде завжди стандартна. На зараз самий е, такий розкручений, е, так сказати, протруйник — це Fire, де трьохкомпонентний від компанії Нертус Агро. Тобто на зараз ми що можемо сказати? Вовчка нема, волога вже підходить до того, щоб починати убирати. Е, е, ми будемо на уборці показувати із комбайна, і як воно виглядає, і повністю всі процеси на цьому полі. Дивіться, це буде десь шістнадцяте-сімнадцяте жовтня. Так що підписуйтесь на наш канал, дивіться нові відео. Ми будемо зацікавлені в тому, що ви будете давати нам пояснення свої, робити коментарі. Завжди компанія «АВС Стандарт». Слава Україні! Героям слава!